Стосунки міста із найбільшим хімічним підприємством «Азот» віднині кардинально змінилися. Епосі окремого існування заводу поклало край підписання тристоронньої угоди про тісну співпрацю. Її підприємство уклало із міською та обласною владою.
Это соглашение как раз и говорит о том, что начинается эпоха плотного сотрудничества в обоюдных интересах, потому что работниками предприятия являются жители города, члены их семей. И первое, что хотелось бы отметить, все, что делается на предприятии, направлено также на развитие социальной структуры и города.
Підписавши угоду, керівництво «Азоту» взяло на себе численні зобов'язання. Зокрема, вони стосуються соціальної, економічної та екологічної сфер. Програма співпраці розрахована на найближчі 5 років.
І ми домовилися про те, що підприємство допоможе міському бюджету, саме бюджету розвитку, тобто інвестування в інфраструктуру, шляхом викупу земельної ділянки під промисловими об'єктами. Це близько 260 гектарів землі, на яких розташовані виробничі потужності.
Кошти від продажу землі будуть спрямовані на розбудову вуличної інфраструктури та розвиток тролейбусного парку. Крім того, підприємство взяло на себе зобов'язання забезпечити сільгоспвиробників області добривами, а своїм працівникам, якими є більше 4 тисяч черкасців, підвищити заробітну плату. Планується, що у наступному році її середній розмір сягатиме 4,5 тисяч гривень. Що стосується соціальної сфери, то «Азот» планує щороку встановлювати по 4 дитячих майданчики, а до Дня міста відремонтувати Палац культури «Дружба народів». На це передбачено витратити 30 мільйонів гривень.
Возобновить необходимо всю инфраструктуру этого Дома культуры. Необходимо, чтобы заработали все кружки, все секции. Для этого сегодня уже вы можете увидеть, начаты все ремонтно-восстановительные работы внутри здания.
Керівництво підприємства планує провести і зовнішній благоустрій Палацу культури та прилеглої території разом із фонтаном. Що ж стосується співпраці в екологічному напрямку, то протягом наступного року «Азот» обіцяє зменшити обсяги викидів аміаку та діоксиду азоту відповідно до гранично допустимих норм. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.